Перше рішення про визнання шлюбу між чоловіками в Києві. Деснянський райсуд ухвалив рішення, яке ставить під сумнів традиційне українське законодавство про шлюб. Справу було розглянуто на підставі заяви двох чоловіків, які живуть разом з дві тисячі тринадцятого року та оформили шлюб у США в дві тисячі сімнадцятому. Суд врахував практику Європейського суду з прав людини, сказавши, що невизнання таких відносин порушує Європейську конвенцію з прав людини. І головний аргумент суду в тому, що сім'я складається з осіб, які спільно проживають і ведуть спільне господарство. Це рішення суду може стати прецедентом для подальших справ, пов'язаних з правами одностатевих пар в Україні. Проте вказане рішення суду не дає права цим чоловікам отримати, наприклад, свідоцтво про шлюб. Але частину прав, як члени однієї сім'ї, вони вже зможуть реалізувати. Розкажіть, як ви ставитесь до такого рішення і чи треба в Україні законодавчо дозволити одностатеві шлюби між чоловіками або між жінками? Напишіть в коментарі.